Робимо прополочку соняшника. Це у нас Волтер від RGT. Тут обробили проти злакових і Гранстаром 40 грам. Вроді би воно все і зработало, але ось уже то берізка лізе, то в рядочках, то ось нова лобода. Вирішив зробити прополочку. Виходить непогано, але ось я їжджу і дивлюся. Коли сіяли, почався дощ. І ось, мабуть, три рядочки у нас добрива забило. І отако у нас такі ось перепади, така ось виходить драбина. Тут шість рядочків. І пішло у нас півполя отако. Отако не додивились. Тепер виходить так. Півполя стоїть класно, а півполя, звісно, не в дугу.